Вівторок, четверте квітня дві тисячі двадцять третього року. Тема дня – Дитина серед людей. Заняття «Зустріч із незнайомцями». Добрий день, добрий час! Як я рада бачить вас! Сьогодні ми з вами поговоримо про світ людей, серед яких ми живемо, з якими спілкуємося. Ми не уявляємо своє життя без розмов з найближчими та найдорожчими людьми. Це хто? Так, правильно, дітки, це люди найдорожчі, мама й тато, дідусь і бабуся та інші родичі. Але світ нашого спілкування не може обмежуватися тільки однією родиною. З ким ще ви спілкуєтесь? Так, правильно, з друзями, приятелями, різними знайомими. Але ось із тими, діти, хто нам не знайомий, справа зовсім інша. Адже коли до нас звертається чужа людина, ми не можемо знати, що, напевне, в неї на думці. Ось саме тому дітям спілкуватися з чужими людьми краще не треба. Особливо, якщо поруч немає рідних та близьких дорослих. Зараз я вам <clears throat> розповім віршик, і ви будете доповнювати його потрібними словами. Слухайте уважно. Якщо ви самі удома, то запам'ятайте, ви людину незнайому в дім свій не пускайте. Може речі всі забрати, ще й дитину налякати. Теж не треба незнайомцям двері відчиняти. Двері добре замикайте, щоразу постійно. Правила запам'ятайте і живіть спокійно, бо дитя не може знати, в кого що на думці. Незнайомець може мати зброю в своїй Сумці. Краще потерпіти, доки тато, доки мама не прийдуть до хати. В дім людину незнайому не треба пускати. А зараз ми з вами розглянемо сюжетні картинки, на яких зображені різні ситуації поведінки з незнайомцями. Подивіться і скажіть, що зображено на цій картинці. Так, правильно, хлопчик загубився. І до кого він звернувся? Так, до поліцейського. Якщо ти все ж загубився, знайди поліцейського або ж службовця і попроси допомогти відшукати батьків. Що зображено на цій картинці? Так, правильно, дівчинка побачила, що за нею стежить, і звернулася до продавчині. Якщо ти помітив, що за тобою хтось іде, увійди до будь-якої крамниці та попроси продавця або охоронця позвонити твоїм батькам. Що зображено на цій картинці? Так, правильно, незнайомий чоловік викрав дитину і тягне її за собою. Якщо незнайомець наполегливо тягне тебе за руку, спробуй прикласти всі зусилля, щоб вирватися, голосно кричи, клич на допомогу. Що зображено на цій картинці? Так, правильно, незнайомий чоловік пропонує хлопчику підвести його. Але хлопчик відмовляється. Не погоджуйся нікуди йти з незнайомою людиною, не сідай до нього в автомобіль, як би він тебе не умовляв і що б не обіцяв. Що зображено на цій картині? Так, правильно, дівчинка одна вдома і в двері дзвонить незнайома людина. Ніколи не відчиняй двері квартири незнайомим людям.
Що зображено на цій картинці? Так, правильно, незнайома жінка пригощає дівчинку. Не вір і не довіряй незнайомій людині, якщо вона обіцяє тобі щось купити або подарувати. Що зображено на цій картинці? Так, незнайомий чоловік запропонував дівчинці іграшку, щоб вона сіла до нього в автомобіль покататись. Ніколи не погоджуйся на пропозиції незнайомих людей підвести або довести тебе додому. Краще подалі відійди від машини та від цих людей. Діти, я думаю, що ви запам'ятали, як треба поводитися з незнайомцями. Шість ні, які треба запам'ятати назавжди. Не відганяй, не відчиняй двері нікому, крім рідних. Не відмикай двері квартири в присутності сторонніх. Не вступай в розмову з незнайомцями. Не ходи ніколи зі сторонніми. Не сідай в чужу машину. Не бери нічого з рук незнайомців. Я думаю, ви будете дотримуватися тих правил, і вам нічого не буде загрожувати. Наше заняття підійшло до кінця. До побачення.